Велосипеди, скутери, болгарки та акумулятори – речі, які найчастіше щезали із приватних гаражів івано-франківців. Міліція нарешті затримала групу грабіжників, котрих підозрюють у скоєнні близько двох десятків подібних злочинів.
Після проведених оперативно-розшукових заходів, після проведених санкціонованих обшуків, значить, у цих громадян і е, також у людини, якому вони, скажімо так, збували скрадені речі, було е, вилучені речові докази.
Співробітники карного розшуку затримали злочинців на гарячому під час чергової крадіжки. Злодіями виявилися два мешканці обласного центру. До речі, один із них неповнолітній. Зловмисники проникали в чужі гаражі, зламуючи замки, а також зриваючи окремі фрагменти покрівлі. Затримані навіть виробили певну схему збуту награбованого. Майно здавали підприємцю одного із райцентрів. Горе підприємця правоохоронці уже допитали.
У більшості це є велосипеди, так як е, вони пояснювали, що саме простіше їх в подальшому збувати. Ну, окрім того, інструменти різного роду, там болгарки, дрельки, ну, тобто все, що люди тримають десь, щоб воно не заважало по місцю проживання в квартирах, десь отримують в гаражах. Тобто акумуляторні батареї.
Одному із грабіжників інкримінується двісті восьма стаття Кримінального кодексу. Щодо молодшого фігуранта кримінальних проваджень, то зараз вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу. Водночас слідчі перевіряють ймовірну участь цих осіб у скоєнні інших аналогічних злочинів. Оксана Семко, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.